Говорити і писати грамотною українською вимагає від чиновників Віктор Ющенко. Мовляв, за це їм доплачують. Закликав і армію розмовляти рідною солов'їною. Боротьба за чистоту мови – справа світова. До прикладу, у Польщі свого часу писали загальнонаціональний диктант, а оцінки і помилки політиків повідомили усій нації. Результат був дуже невтішним. І саме цей досвід надихнув до роботи нашу кореспондентку Лесю Сакаду-Островську. Вона вирішила проекзаменувати українських політиків.
Інститут української мови при Академії наук оголошує рух «Українська мова еліти» і має намір створити елітний мовний клуб. Запрошує всіх, хто шанує державну, а головно прагне мовної досконалості.
Народилася сама ідея дбати про елітарне мовлення в Україні. Зниженого мовлення нам вистачає.
Мовне лінивство – це великий гріх.
Мовознавець погоджується експромтом укласти тест на мовний міні-іспит для всіх, а головно для політиків. Завдання перше.
Помилки трапляються чи зустрічаються.
Завдання друге. Каоліція чи коаліція? Думки співпадають чи збігаються? Як правильно, псує чи порте? Мовці нагадують основне правило для тих, хто прагне мовної досконалості щодня заглядати у словник, щоб викорінювати мовні помилки. А може, помилки?
Нормативний наголос і помилка, і помилка.
Фахівця з питань мовної культури професорку Світлану Єрмоленко ТСН запросив до себе, аби повибирати помилки з останніх інтерв'ю перших політиків країни.
По таким цінам, як і ми, а ми по таким цінам, як і вони.
Звичайно, що не по цінам, а треба сказати літературною мовою за такими цінами.
Пане президенте, я дуже вам вдячний за чітку позицію, яку ви продемонстрували щодо відношення вашої держави.
Звичайно, що до ставлення вашої держави.
Шановний Арсеній Петрович.
Шановний Арсеній Петрович, помилка кличного відмінку немає, начебто в українській мові. Арсенію Петровичу має звучати в Верховній Раді.
Про що я хотів би підкреслити.
На чому хотів би наголосити?
Завдяки, в тому числі, поганому контролю.
Це логічна помилка. Завдяки чи дякуючи не можна казати про погане, а через поганий контроль щось стається.
По великому рахунку я все сказав.
За великим рахунком теж стилістична норма української літературної мови, за великим рахунком.
Пленарне засідання ранкове Верховної Ради України оголошується відкритим.
Начебто й норма оголошується відкритим. Але було б краще, якби Арсеній Петрович сказав: пленарне засідання оголошуємо або оголошую відкритим.
Україна вела 17 років таку безглузду соціальну політику.
Україна вела, а не вела. Це теж літературний наголос «вела».
Та найбільше всіх мовників дратує сумнозвісне «я рахую» в контексті «я вважаю».
Ви рахуєте, що звіт уряду – це, так сказать, балаган? А я рахую, що ні.
Та рахують баранів. Кількість українською мовою рахують.
Українським політикам слід пам'ятати, що й мовна помилка може зіпсувати загальне враження.
Ложка дьогтю, вона завжди портить загальне враження.
Отож, шановні політики, до вас чіплятимуться кореспонденти ТСН з мовними експрес-іспитами. Будьте готові. Леся Цакада-Островська, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, студія 1+1.